Майже кожна людина протягом життя переживає психологічну травму. У цьому відео ми визначимо, що таке психологічна травма, чим вона відрізняється від стресу та як досвід психологічної травми відрізняється у різних людей. Також ми поговоримо про її біологічний аспект. Наприкінці цієї сесії ви зможете пояснити ключові поняття, пов'язані з психологічною травмою, у тому числі їхні відмінності та спільні риси. Перш ніж ми розпочнемо, поставте відео на паузу та подумайте про роботу з людьми, які живуть з ВІЛ. Яких стресів та психологічних травм вони могли зазнати? Після того, як сформулюєте декілька варіантів, продовжуйте перегляд. Почнемо з визначення психологічної травми та розберемо, чим вона відрізняється від стресу. Управління з питань зловживання психоактивними речовинами та охорони психічного здоров'я США надає таке визначення. Психологічна травма є результатом події, серії подій або сукупності обставин, які людина сприймає як фізично чи емоційно шкідливі або загрозливі життю, і які мають тривалі несприятливі наслідки для функціонування та розумового, фізичного, соціального, емоційного чи духовного благополуччя особистості. Зверніть увагу на декілька моментів цього визначення. Потенційно травмуючі події – це події, які сприймаються як небезпечні для життя, призводять до серйозних ушкоджень або містять сексуальне насильство. Особа може переживати травмуючі події у власному житті, стати їх свідком або дізнатись про них, коли вони відбулися з близькими людьми. Травмуючі події за визначенням є екстремальними, загрозливими. Стресори, з іншого боку, є більш поширеними та менш екстремальними. Один із способів усвідомити природу стресорів – думати про них як про ситуації, які є складними або новими. Вони часто передбачають певну дестабілізуючу зміну для людини або для того, ким вона опікується. Стресори можуть бути зовнішніми, втрата роботи або початок нової, розлучення, або внутрішніми, хвороба чи проблеми зі здоров'ям. Стресори впливають на людей фізично та психологічно. Тривалий постійний стрес може призвести до довгострокових фізичних та психологічних симптомів. Уплив стресорів зазвичай менш екстремальний та інтенсивний порівняно з психологічною травмою.
Тепер давайте коротко розглянемо біологічні аспекти психологічної травми та розберемо, що відбувається у тілі та мозку людини, яка її переживає. Коли ми стикаємося з небезпекою, наш організм виділяє кортизол і норадреналін. Вони мають вирішальне значення для реакції боротьба або утеча і допомагають нам бути уважними та пильними щодо ознак небезпеки. Ця реакція адаптивна і важлива для виживання. Під час травмуючої події і після неї задіяні мигдалеподібне тіло, гіпокамп і префронтальна кора. Ці ділянки мозку відповідають за обробку емоцій, зберігання спогадів та організацію інформації. Люди, які зазнали травмуючих подій, можуть продовжувати розвивати підвищену реакцію на пов'язані з ними сигнали. Наприклад, людина, яка пережила жахливу пожежу, може мати посилену фізіологічну реакцію на пожежну машину, що мчить вулицею, або запах диму. Ця реакція створює більше стресу для організму, навіть якщо ситуація побачити пожежну машину чи відчути запах диму сама по собі не є небезпечною. Подумайте, які види стресорів та травмуючих подій ви спостерігаєте у своїй практиці у людей, які живуть з ВІЛ. Чим вони відрізняються? Що є спільного? Зупиніть відео, поки обмірковуєте відповідь. Існує багато видів стресорів та психологічних травм. Стресори – це утрата або зміна роботи, іспити або дедлайни, розлучення або припинення стосунків, хвороба або ушкодження, бідність, продовольча нестабільність або бездомність, вживання психоактивних речовин або рецидив хвороби у людини або у когось з її близьких. Травмуючі події можуть включати зґвалтування або сексуальне насильство, фізичне насильство, серйозні аварії, несподівана смерть близької людини, бойовий досвід або інший досвід у зонах інтенсивного або активного конфлікту, наприклад, перебування у зоні, яка зазнає бомбардувань або нападів, бути свідком серйозного поранення або смерті людини, знаходження тіла, стихійні лиха. Стресори та психологічні травми мають багато спільних характеристик. Вони можуть бути гострими та хронічними, непередбачуваними та неконтрольованими, і можуть виникати безпосередньо у самих людей або у тих, хто їх оточує. Стресори та травмуючі події часто дестабілізують і викликають стрес. Ми також можемо розглядати стресори та психологічну травму як триваючий процес, який може призвести до невизначеності, чи є ця подія стресором чи психологічною травмою.
Наприклад, часті повторні нагадування про можливі напади під час війни можна розглядати як психологічну травму або стресор. Це залежить від складності та особливості досвіду людини. Ймовірно, найважливішим для будь-якої людини є усвідомлення того, як вона це сприймає, чи вважає вона це загрозою для свого життя і який вплив на неї це має, чи переживає вона будь-яку з проблем, поширених серед людей, які піддаються травмуючому досвіду. Люди із вразливих груп також можуть відчувати стреси та психологічні травми, спричинені засудженням. Вразливі та маргіналізовані групи – це люди, які не мають рівного доступу до влади, достатку та ресурсів порівняно з домінуючою групою через культурні і фізичні відмінності. Вразливі групи формуються на основі таких характеристик, як раса, етнічна приналежність, релігія, стать, сексуальна орієнтація та обмежені можливості. Історична травма – це емоційний і психологічний біль, який накопичується протягом життя людини та через покоління внаслідок масової групової психологічної травми, наприклад, наслідки геноциду, громадянської війни чи масового лиха. Історична травма може призвести до різноманітних наслідків для окремих людей і груп населення, які можуть включати невиліковну психологічну травму, горе, депресію, високу смертність, збільшення розладів, пов'язаних із вживанням алкоголю та психоактивних речовин, жорстоке поводження з дітьми та домашнє насильство. Існують також гендерні відмінності переживання психологічної травми та її наслідків. Деякі дослідження показали, що поширеність травмуючих подій протягом життя дещо вища серед чоловіків, ніж серед жінок. Однак жінки значно частіше схильні до розвитку посттравматичного стресового розладу ПТСР, ніж чоловіки. Дослідники не можуть пояснити причини цього явища. Деякі теорії припускають, що жінки та дівчата частіше зазнають травмуючих подій, які з більшою ймовірністю призводять до посттравматичного стресового розладу, наприклад, сексуальне насильство, тоді як чоловіки, що зазнають травмуючих подій, наприклад, фізичний напад або нещасний випадок, менш схильні до розвитку ПТСР. Інші припускають, що існують відмінності у переживаннях симптомів травматичного впливу у чоловіків та жінок. Жінки частіше демонструють симптоми суб'єктивного характеру, наприклад, проблеми з настроєм, уникання спілкування. Чоловіки, у свою чергу, частіше проявляють зовнішні симптоми, наприклад, уживання психоактивних речовин, гнів або агресію. Жінки також частіше за чоловіків звертаються за допомогою до фахівця. Нарешті, різниця у гормональних реакціях чоловіків і жінок також може відігравати певну роль у поясненні різної реакції на травмуючі події.
Підіб'ємо підсумки. Психологічна травма виникає, коли людина переживає екстремальну, фізично чи емоційно шкідливу або небезпечну для життя подію, чи потрапляє у обставини, які мають тривалий негативний вплив на функціонування та психічне, фізичне, соціальне, емоційне чи духовне благополуччя. Стресори є більш поширеними та менш екстремальними та часто включають складні або нові ситуації. Різні групи людей переживають психологічну травму та стрес. Вразливі групи можуть відчувати стрес та психологічні травми, спричинені ненавистю. Історична травма може мати різні наслідки для окремих осіб і населення, включаючи горе, депресію та високу смертність. Хоча чоловіки частіше піддаються травматичним подіям протягом свого життя, у жінок частіше розвивається ПТСР через психологічну травму.